Як саме українці збудували Севастополь? Я вам зараз все розповім. З вами український історик Олександр Алфьоров. Дійсно, коли російська пропаганда сміється над українцями, над українською культурою, називає там галушки, шаровари, вишиванки і нам вказують на своє місце, ми, звісно, на це не реагуємо. Коли вони кажуть, що українці викопали Чорне море, українські мамонти, то це робиться спеціально, друзі, для того, щоб продемонструвати, що російська культура висока, а ви до цієї стелі ніколи не доросте. Насправді ж, друзі, сьогодні на прикладі Севастополя я вам покажу, як працює або як не працює російська пропаганда, яку ми зараз трошечки з вами, поламаємо їй хребта. Отже, яким чином українці збудували Севастополь. Перед тим дякую всім, хто підписався на мій канал, хто коментує, лайкає, поширює відео. Друзі, дуже потрібно в боротьбі за український YouTube фронт. І щиро дякую за цукерки та бензин, які ви надаєте через кошти, переведені на Patreon, на картки в описі нижче або на спонсорстві YouTube. Отже, друзі, тепер почнемо з того, що росіяни часто говорять, заснували Одесу нам, Херсон, Миколаїв, там всі-всі міста вони заснували. І, звісно, Київ теж заснували вихідці з Новгорода. Але це все насправді величезна дуристика, адже імперія російська тут діяла як окупант в будь-які часи. І тому, звісно, за імперською характеристикою, просто часи Катерини II, коли вона говорить заснувати там місто, приходять солдатики, будують казарми собі на якомусь вже місті, і потім кажуть, оце день заснування, скажімо, Одеси. Та сама історія з Севастополем. Отже, нагадаю трошечки, 1774 рік закінчилася війна між Росією та Туреччиною, там були різні договори, і за результатами них Кримське ханство отримало незалежність. Але кримські хани не хотіли бути незалежними від Туреччини, там ще своя історія. Так чи інакше, у 1783 році в результаті спеціальної військової операції Російська імперія окупувала Крим. І тут же ж була відразу задача знайти місце для флоту, для порту. Ну і таким місцем обрали поселення на місці сьогоднішнього Севастополя, яке мало назву Ак'яр або Ахтияр. Ак'яр – це з турецькою, з татарської мови білий ак і яр – крутий берег, власне, морський берег. І от поселення Ахтияр, яке існувало біля величезного старовинного центру нашої державності, в тому числі Херсонес Таврійський, або, як в середньовіччі казали, Херсон, або, як ми казали, ми русичі, русини, казали Корсунь. Так от, на місці цього Ахтияру починають будувати фортецю, фортифікації, щоб створити порт. І зрозуміло, що Перші там настанови, імператорські укази. От за цим всім ми і забуваємо справжню історію Севастополя. Не за наказами імператриці, не за тим, що Фома Фомич Маккензі, ну такий шотландець на службі Російської імперії, русський теж, в 1783 році закладає перші там будівлі, так? Це все помпезність, яка присутня у будь-якої імперії. Головне їм задурити голову, як сьогодні вони говорять. Задурили голову над тим, що начебто наказ Катерини про заснування міста на місці поселення Ахтияр, яке вона наказує назвати Севастополь. З грецької мови Себастос і Поліс – це священне місто, перекладається. Ну і зрозуміло, що тоді ж вона наказує цими наказами, розпорядженням, всі ці от показові там копаннями Фоми Фоміча Маккензі, адмірала, копання всеможливих цих от будівель. За цим всім і прихована справжня історія Севастополя. І тут би я хотів би вам звернути вашу увагу вже на 19 сторіччя. У 1856 році пройшла Кримська війна. Росія капітулювала, Чорноморський флот як військовий знищений, його неможливо було там навіть поставити за умовами капітуляції Російської імперії. Разом із тим, Російська імперія втратила величезні колосальні ресурси, навіть потім мала Аляску продавати. Ну, русські люди п'яді землі руської не ведуть, ви знаєте. Так от, в чому основна суть? У 1856 році закінчилась Кримська війна, у 1870-х роках Севастополь уявляв себе просто величезну руїну. До речі, цю ж руїну побачив і відомий письменник Марк Твен, який побував і в Одесі, і в Севастополі у ті часи. Так от, власне, що зауважують нам з економічної точки зору, що Севастополь, виявляється, відбудувати після Кримської війни було дуже важко, тому що, окрім каменя, цього вапняка м'якого, треба було деревина, треба було ще інші величезні, величезні ресурси економічні для відбудови Севастополя. І тут ми з вами повертаємося до наказу Катерини II 1784 року від лютого про те, що накаже Потьомкіну, такому теж цікавому персонажу, побудувати Севастополь. Друзі, ще раз, будь ласка, підписуйтесь на канал Олександра Алфьорова, лайкайте, коментуйте, поширюйте відео і ще раз дякую за ваше патронування фінансове. Так от, Потьомкін, ну, своїми потьомкінськими деревнями він дійсно справив враження на Катерину II. Отже, він починає будувати. Але Потьомкін зразу каже Катерині, бо це вже ж не Херсон, так, не херсонські території, не миколаївські, де не можна поставити картонні будиночки і нагнати місцевих мешканців, щоб вони махали рукою Катерині II і казали, що тут вже життя. Насправді Потьомкін зразу задумався, де ж взяти фінанси. І от, друзі, тепер підходимо до того, як українці побудували Севастополь. Фінанси Катерина II наказала Потьомкіну взяти з, ні, не скарбниць.
Не з Санкт-Петербурга, не з Москви, Астрахані і, скажімо так, Аляски. Вона наказала взяти все, що стосується побудови Севастополя, фуражування, продукти, матеріальне забезпечення, людей необхідних. Знаєте звідки? Ну, зараз путіністи скажуть, от вона Росія. А от Катерина II сказала з Новоросійської губернії. І знову повертаємося на ці от міфічні тропи путінської пропаганди. Новоросійської губернії. Від слова «новоросійська» це така сама назва, як Катерина називала Одеса, Севастополь. Це просто рандомні назви, які мали підживлювати не що інше, якесь самолюбство. Але що ж таке Новоросійська губернія, звідки Потьомкін взяв все для побудови Севастополя? Сьогодні ми говоримо, що це територія від Одеської області, навіть трошки заходить туди на Придністров'я, до східних кордонів України, Пониззя, от з Бахмутом і виходом на наші східні кордони в тому числі. Ось вона Новоросія. Це Кіровоградська, Дніпропетровська, Запорізька області, Одеська, Миколаївська, Херсонська. Це ті області, які в той час населяли, ну тут теж чергова пропаганда, там все можливе славяни Сербії, що там були вихідці з сербів, з Молдови. Там їх було, ну, насправді сотні. Так? Але всі ці мешканці це були українці. І, окрім того, поготів, що таке Новоросія, звідки брав Потьомкін все для побудови Севастополя? Це 13 сотень з Полтавського полку козацького, кілька сотень Миргородського полку, тобто це територія Гетьманщини, територія невеличка Слобідської України і переважна більшість територій, яка належала Запорозькій Січі, або так званому війську Запорозькому низовому, яке у 1775 році Катерина ліквідувала. Добре, що і пам'ятник Катерині ліквідували. Але ці території, це була величезна економічна територія, пов'язана з, власне, з козацтвом. І ці території, ця Новоросійська губернія, так звана, ну, знову таки назва. От вони як Росію назву вкрали, так вони і почали далі штампувати ці назви, бо, щоб ви знали, Новоросія, Нова Росія або Неас Росіас – це територія Чернігівщини. Так само назвали цю територію в 11 сторіччі, і <laughs> про це є цікаві факти. Так от, звісно ж, Потьомкіну дали для побудови Севастополя шматок Гетьманщини, шматок Слобожанщини, шматок війська Запорозького низового, тобто території, які контролювалися Січчю, де були величезні зимівники, тобто економічна система, де були паланки, тобто полки. І от саме з цих територій Потьомкін і збудував Севастополь. Нагнав звідси людей, бо, звісно ж, як кріпосний буде будувати щось. Ну, можна дати будувати солдатам, але, знов-таки, за російською такою ідеєю, ага, є, значить так, іноземець якийсь адміральчик, є наказ, Є якийсь архітектор, пригнаний невідомо звідки, і отже збудувала імперія. Ну, це звичайні такі комплекси меншовартості, тому що треба говорити, просто ставити питанням ребром, що все, з чого збудований Севастополь, а це деревина, яку везли не з Криму, а від нас. Це все форажування, це майстри, які будували. Це все, звісно ж, не солдатики і не кріпосні. Це те, що Потьомкін вивів з цієї незрозумілої території під назвою Новоросія, але яка насправді складалася з українських земель. Тож, друзі, питання, хто збудував <laughs> Севастополь, воно дійсно насправді лежить на поверхні, тому що це будували, ну, наші з вами предки, нашими руками за рахунок нашої економіки. І тепер, ви знаєте, очевидно, настав час просто підважити всі ці накази про створення, розпорядження якісь архітекторів. Севастополь – це українське місто, яке збудовано було за рахунок українських територій, за рахунок української економіки тогочасної. Відповідно, жодних асигнацій, жодних, грубо кажучи, економічних див не сталося. Росія як не давала нікого на це кошти, тоді і не дала. Тому тут питання, я думаю, що для вас всіх тепер вже вирішено. Ну, кожному думати по-своєму, але для мене це вже абсолютно крапочка, хто будував Севастополь. Друзі, дякую всім, хто слідкував за моїми попередніми відео. Підписуйтесь на канал і щиро дякую всім, хто лайкає, коментує та поширює ці відео, і хто, звісно, допомагає фінансово на цукерки та бензин. З вірою в українську армію, Збройні Сили України наближаємо щодня нашу перемогу. Слава Україні!